Осінь у камуфляжі. Це не просто поетична збірка, котра поєднала довкруж себе 31 автора з усіх куточків України. Це згусток творчої енергії, болю й скорботи за долю рідної землі, а ще неймовірної шани й любові до воїнів світла, захисників неба над нашими головами. Серед поетів, котрі увійшли до збірки, є й наші землячки Віра Олеш та Галина Яковлєва. У середу, 21 січня, вони завітали до Червоноградської загальноосвітньої школи номер 1 із презентацією «Осені у камуфляжі».
Мій син навчався в цій першій школі, і відразу таке виникло бажання подарувати бібліотеці, щоб познайомились дітки, вчителі з віршиками, тому що така болюча тема, вона взяла нас за душу, за серце, ми не можемо бути осторонь. Хтось воює, як кажуть, зброєю, ну, а наша зброя – то наші вірші. У збірку війшло нас 31 автор з усіх куточків України. От, книжка була видана за свій кошт. От, і вже багато-багато примірників відправили волонтери на схід нашим солдатам АТО. Навіть один примірник, я знаю, є в нашій Київській парламентській бібліотеці і подарований лідеру правого сектора пану Ярошу.
Незважаючи на зовсім юний вік, діти радо відгукнулися на пропозицію провести презентацію поетичної збірки, запевнила завідувач бібліотеки першої школи Галина Олійник.
Презентація книги «Осінь у камуфляжі» у ЧЗШ номер 1 вийшло дуже швидко, спонтанно, практично за один день. Вчора я підійшла до дітей, сказала їм таку пропозицію, що в нас завтра буде свято, презентація книги, тема дуже важка. Ми цю книгу разом з ними погортали, вони собі вибрали, як на диво, це діти ще маленькі, але вони дуже гарно це сприйняли, навіть ті, які, я думала, що вони не читають добре, не декламують вірші, вони таки хотіли читати.
Розпочалася зустріч із вшанування пам'яті героїв, котрі полягли у боротьбі за незалежність нашої держави. Про те, як народилася збірка «Осінь у камуфляжі» і хто був її натхненником, учням розповіла громадська активістка, волонтерка й талановита поетеса Віра Олеш.
А все почалось з того, що в інтернет-мережі Facebook Тая Цибульська запропонувала всім, хто хоче взяти участь, долучитись до такого проекту. Обговорювалось, тепер це все дуже швидко робиться, ви самі знаєте, написали і весь світ бачить, що там пропонується. Запропонували, значить, таку збірку, хто зголосився, зразу відправили свої тексти. Хто хотів, писав про себе, хто хотів, писав якісь замальовки, такі прозові, ви почитаєте, там вони всі є. Дехто зовсім нічого про себе не писав. Головне, щоб там були тексти, присвячені нашим воїнам. Це не обов'язково всі на воєнну тематику, не обов'язково всі про АТО. Це і філософія, і кохання, і стосунки, і природа. Для того, щоб хлопці в окопах, ця книжка пішла туди, могли прочитати і якось свою душу звеселити. Той, хто оголошує війну, ніколи не радів життю, простому щастю у родині, ні сонцю, ні небесній днині. Той, хто на приціл бере тебе, не знає, що і сам живе під пильним поглядом прицілу. Біжить мороз по всьому тілу, не страх, а відчай і журба. Той, хто стріляє, сам вмира. А ти не бійся, ангел мій, ти під прицілом правди стій.
Своїми почуттями й переживаннями, болем за долю України, котрий вилився у поетичні рядки, поділилася з юним поколінням Галина Яковлєва.
Холодним яром у імлі ранковій свій вірш писав український солдат. У формі камуфляжній і солоній здригалось тіло під ударами гармат, писав про ніжність він свою і ласку, про щирість чоловічих почуттів, а ворог наступав і був уже так близько. Папір із віршем в полум'ї згорів, про тебе ми напишемо, наш друже, тримайся, любий, і вертайся живим. Наші серця до тебе небайдужі, вони зріднилися з непереможеним твоїм.
Затамувавши подих, учні упродовж години слухали поезію й самі з неабияким натхненням декламували вірші зі збірки.
Голосить, плаче Україна, не дай її занапастити. У неї мова солов'їна, вона змогла тебе зростити. Єднаймось, друзі, щоб навіки нам побороти те ярмо, яке для неньки України усі гуртом ми знесемо. Хто спить, вставайте, пробудіться, нам Україну боронити, а вороги ви стережіться, вам нашу волю не спинити.
Цій осені пасує камуфляж.
Та пані цьому видко геть не рада, бо раз по раз його шматують гради і оголяють яблуневий цвіт. Тече багрянець з молодого тіла і ржею в землю. Матінко, прости, що вже за сином спалені мости. Душа його у небо відлетіла. Журавликом не верне навесні, не виростить калини біля хати. Йому ця осінь дарувала шати, не мерз аби в сирій своїй землі.
Завершилась зустріч спільною молитвою за воїнів, котрі боронять наш край на передовій.